Маю вам зізнатися, я тривожна людина, тому вирішила повертатися до закинутої мною практики щоденного письма. Це може бути каліграфія, наприклад, каліграфічні вправи, або написання планів на наступний день чи тиждень, або ж щоденник вдячності. До речі, останнє дуже раджу, корисна практика. Тобто не обов'язково займатися саме каліграфією, корисно займатися повільним письмом, тому що при повільному прописуванні літер руками у вас вирівнюється дихання, знижується рівень тривожності, відповідно підвищується рівень гормонів щастя. Як саме активуються гормони щастя? Ми концентруємося, привчаємо свій організм концентруватися на позитивних елементах, тобто як працює щоденник вдячності. Ви щодня сідаєте і пишете 10 чи хоча б 5 речей, за що ви вдячні собі та іншим людям, що у вас є, щоб навчитися не тільки бачити недоліки нашого буденного життя, а й бачити те, на що ви не звертаєте уваги і тому не цінуєте. Знаєте, як кажуть, ваша точка А для когось вже точка Б. Такий щоденник вдячності надихає і наповнює енергію, допомагає помічати свої досягнення. А практика письма перед сном допомагає розслабитися і легше засинати.